Всім привіт! Відправляємо сьогодні народний бустер, як то кажуть, завтра наступний. Що в цей бустер входить? Значить, показує бустер вольтаж, рівень заряду. Має два бокових світла, галогенки. Ось з двох сторін. Вихід, звісно, на цей, на заряд автомобіля. Має два таких ось гнізда, щоб можна було накрутити контакти чи під'єднатись дванадцять вольт. Тут постійно йде струм. Має порт джековський такий для зарядки. Ось тут він. Три кнопки. Значить, що відповідає за кнопки? Дивіться, одна кнопка показує тут вольтаж, індикація заряду. Якщо підключити на автомобіль, також покаже ваш вольтаж. Інша кнопка відповідає за прикурювач. Ось тут. І також за швидкісні зарядки к'ю ес три, бачите, двадцять чотири ампера, обидва порти. Кнопка також сенсорна. Працює ця кнопка, відповідає за вимкнення цих зарядок. І кнопка для світла. Ось отаке світло. По двох боках іде такі дві галогенки. Так, добре, вимикаємо. Що далі входить в комплект? В комплект входить то, що є всередині. Значить, всередині в нас є зарядний пристрій, входить в комплект дванадцятивольтовий, також краби, якими прикурювати, звісно, автомобіль. Це входить в комплект. Тут вся розводка, все заізольовано в термоусадці і так далі. Хто захоче розбирати, будь ласка, пробуйте, якщо у вас все вийде. Там акумулятор високотоковий з платою бе ем ес. Тут коротка інструкція із прайсом. Кому що потрібно, дзвоніть, пишіть, замовляйте.